Сполучені Штати очікують, що Росія почне повітряні та військово-морські навчання в Карибському басейні найближчими тижнями. Говорить про це неназваний американський чиновник і повідомляє нам CBS News. Навчання за участю російських військових кораблів, чи того, що від них залишилось, і дальніх бомбардувальників стануть першими одночасними повітряними і військово-морськими маневрами, які Росія проводить у Карибському басейні з 2019 року, пише CBS News. США інтерпретують їх як відповідь на американську підтримку України та активізацію навчань США із союзниками по НАТО. Однак, за словами чиновника, якого цитує CBS News, навчання були заплановані вже давно і малоймовірно, що вони є відповіддю на нещодавнє часткове зняття президентом США Байденом заборони на використання Україною наданої Вашингтоном зброї проти цілей на території Росії. За словами чиновника, російські навчання не розглядаються як пряма загроза для Штатів. Очікується, що російські кораблі здійснять заходи на Кубу і, можливо, до Венесуели. А навчання триватимуть протягом літа і завершаться всесвітніми військово-морськими навчаннями восени. Не все, м'яко кажучи, добре у Путіна в Чорному морі ні зверху, ні на дні. Там хіба Москві і Івановцю, і різним іншим коритам Російської Федерації, там хіба і Цезарю Кунікову, цим всім красномовним назвам, яких спіткала некрасномовна кончина. Хіба може їм там весело, а Путіну ні. Через погрози ударів України Російської Федерації доводиться охороняти прокладені по дну Чорного моря газопроводи. Таку заяву відповідно зробив російський диктатор Путін 5 червня на зустрічі з керівниками інформаційних агентств. За словами господаря Кремля, фіксувалися кілька спроб країни завдати удару по цих трубопровідних системах. За словами російського президента, так званого загрозу газопроводом із Росії до Туреччини становлять безекіпажні катери, які західні союзники постачають Україні. Ну, він не знає, що ми самі виготовляємо безекіпажні катери, безпілотники надводні, ну, але то вища математика. Він також згадав, що за деякими напрямками Стамбул співпрацює з Україною, яка намагається завдати удару по газопроводах, що постачають газ до Туреччини. Почуємо.
Которые их охраняют, подвергаются постоянным атакам. А вот в последние, вот буквально недавно, ну, не знаю, дней там 7, наверное, 10 тому назад, значит, украинские беспилотники предприняли попытку атаки на газоперекачивающую станцию, которая находится на берегу Черного моря, из которой подается газ в Турцию.
Кстати говоря, обращаем ваше внимание, по некоторым направлениям Турция сотрудничает с Украиной, а Украина в это же время пытается нанести удары по газопроводам, по которым идет газ в Турцию. Это не шутка, это не преувеличение никакое. Вот просто два беспилотника были подавлены силами, системами РЭБ российской армии, упали рядом с этой газоперекачивающей станцией на берегу Черного моря. Это я здесь ничего не накручиваю, ничего не придумываю. Так оно и есть.
А, звісно, не шутка. Вже шутки давно, давно закінчилися, Володінька. Шутки вже хіба що в уяві хворій російського диктатора залишаються, бо ніхто не жартує, але те, що він оце всюди шукає, що щось надсилають, чимось керують, щось вкладають, напевно, свої ДНК запускають і в ракети, і в дрони англосакси, і в рашистський Запад, і все це поставляють Україні, насичують, да, на зброю. Значить, ну, по-перше, да, так і є, але, по-друге, не тим, що думає собі Путін, звісно. Ну, але хай він і не знає, чим вони нас насичують. До ситуації на російсько-українському фронті переходимо, рухаємося. В головному управлінні розвідки пояснили, чи справді росіянчики зосередили в Україні та на кордоні з нами 550 тисяч солдатів. Росія зосередила на кордоні та на окупованих територіях України близько 550 тисяч своїх загарбників, але йдеться не лише безпосередньо про солдатів, а про ФСБ та інші воєнізовані підрозділи. Про це говорить представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Як зауважує він, інформація про те, що росіяни зосередили на тимчасово окупованих територіях України та близько нашого кордону орієнтовно 550 тисяч солдатів, давно не є новою. Ну та звісно, ми про таку цифру плюс-мінус, да, з урахуванням якраз плюс представниками Росгвардії, ФСБ, інших силових структур, ну, кадирівців не рахуємо, бо там вони ж не воюють. А то ця цифра коливається вже близько року в такій позначці. І Юсов каже, вони вже кілька місяців ця цифра залишається сталою, 550 тисяч солдатів, новою не є. І це не лише російські окупанти безпосередньо, та яких Путін в м'ясні штурми пускає, а включається цифра в собі різні підрозділи, в тому числі так званої Росгвардії, підрозділи ФСБ, спецслужб, які зосереджені на окупованих територіях з метою контролювати події в окупованих містах і місцеве населення, пояснив Юсов. Нагадаю, що днями низка медіа з посиланням на ГУР заявили, що Росія тримає біля українських кордонів та на тимчасово окупованих територіях України близько 550 тисяч окупантів. Ну і бачимо, що роз'яснили, знімаємо занепокоєння. Ця цифра вже кілька місяців, як каже Юсов, не змінюється. Ну і включає вона в себе не лише безпосередньо солдатів РФ, а й представників їхніх інших силових структур та відомств. Що, звісно, не значить, що це не є загроза, це якась є маленька цифра, це більше півмільйона, зрештою, російських окупантів. Але ми кладемо по 1200 плюс окупантів в день, тому не надовго ця цифра буде сталою. Звісно, буде вона змінюватися в сторону зменшення. Ось так, в арифметичній прогресії діємо, принаймні, а то й в геометричній. Хоч Путін там і малює якісь втрати 1 до 5, да, та то він про свої, напевно, і говорить, очевидно.